Ну, ругаться не буду, но все погано про нього думаю.
І негативне ставлення до Путіна. Ну, що він зробив з нашою країною? Це дуже, дуже погано. І ми дуже до цього негативно ставимося.
Хіба то людина? Ми ніколи не думали, думали мирно і все буде хорошо, а він таке робить.
Негативне. Ну він сам собі на умі, хто я знає. Бог йому суддя.
Я ничего не хочу говорить, я русская. Я на него такая агрессивная, что я не хочу за него и говорить.
Я не можу поняти ту людину, що він хоче. Що він хоче. Наприклад, я його осуждаю.
Я думаю, що він не людина. Що таке чудиться, це зовсім неадекватна людина, можна сказати.
У мене діти в Росії, о, вони живуть прекрасно. А що в нас твориться, то я не можу розібрати. Їм там добре. О, і мене хочуть перетягнути, але я поки ще тут.
Ви вважаєте, що він, ну, нормальний як президент?
Я думаю, що для своїх людей він нормальний. Колись ми в Радянському Союзі жили, жили, всі однакові були. Там різниця дуже манюсінька була. Що в горсовєтах робили, що там все дуже малесенька різниця була, получали навіть ці зарплати. О, а тепер що? Депутати живуть на всю, о, а ми як бідні були, так і осталися. То мені все одно, що я в Росії буду тисячу получати, що я на Україну тисячу пенсії і за вік, що 45 год стажу. Я вважаю, що може Путін хоче Україну, аби він усю миром узяв, допустим. Я чула по телевізору, як білоруський цей батько казав, що в 15-му році будуть з'єднуватись з Росією. І Казахстан буде з'єднуватися. О, то я думаю, щоб ми ще з'єдналися, то не було б, щоб наші діти не поклали б голови. А так скільки наших дітей переб'ють.
Погане. Він прикладу ніякого не подає для українського народу. Я його взагалі за людину не вважаю.
Не заслуговує, тому що це вчора дивилася надзвичайні новини, там війна, люди страдають, діти погибли. Таке робиться, що зачем він нам сюди, на Україну? Що не можна ради дати? Зараз став Порошенко, зачем він це не робить, не може дати таку рекомендацію, щоб вивозили армію російську від нас. Для чого? Якщо хоче він нас забрати, то хай забере всю країну, а не ділять нас. Як, наче так, одне місце туди, друге сюди. Зачем це так робити? Нельзя ж так. Як не є, ми всю життя прожили на Україні. І раніше були все однаково, а тепер ділять, не знають, що ділити між нами. Людей вбивають.
Дуже погана людина. Ну, це наподобі Гітлера. Жалко, що наше время, нашим дітям, внукам прийшлося переживати це все, що наші люди гибнуть. Деякі люди гибнуть, що це все батькам, матерям, все це треба пережити, ці сльози, оце горе, все, оце все переживання. Дай Бог йому самого худшого, тому Путіну, що тільки є на білому світі, щоб він, я ж кажу, не міг ні прожити ні дня, щоб наші діти не гибли.
Я підтримую ту пісню, що про нього співають.
Моє ставлення то не негативне. Ну, його така політика, це що ж не подобається мені. То.
Та негативно. Всі хочуть миру, всі хочуть гарно жити. Дітки, щоб наші навіть не знали цієї фамілії.
Про Путина? Хуй. Он негодяй и это вообще хулиган.
Путін хе і лобне, понимаєте чи ні? Це не людина, а щось обезьяноподобне таке. Ну, хоча я грубо так говорю. У нього що-то з головою неправильно, тому що він хуже Гітлера. Напасти на своїх менших братів, як завжди говорили, і зараз таке витворяти, бомбити нашу територію, то це взагалі таку людину треба устранити від влади. От. Я думаю, що російський народ прокинеться і побачить, хто ними керує. Тому що прості люди так не думають. От. А керівництво, верхушка Росії зійшла з розуму, не дивлячись на світову громадськість, закони, які встановлені були після війни про недоторканність території, він все це порушує, міжнародні зобов'язання. Я думаю, що рано чи пізно він уйде з політичної арени. А зараз мусимо терпіти, сплочуватись українці. А Путін хилобне.